Комусь може подобатись, комусь не подобатися е, діяльність міського голови міста Харкова. Я, наприклад, особливо до Революції Гідності, точно був не в захваті. Після його поранення, ну, звичайно, що вже там просто певне християнське ставлення, е, моє ставлення певним чином е, трохи змінилося. Але я наголошую, що хто буде мером Харкова, в цьому і є квінтесенція децентралізації влади і делегування прав територіальним громадам вирішувати лише харків'янам. Я сказав, що одразу же після парламентських виборів я внесу закон про децентралізацію влади, який викличе дострокові місцеві вибори, в тому числі і дострокові вибори харківського міського голови, якщо це питання підтримає парламент.